Вітаю! Мене звати Данило, я бізнес-аналітик, який допомагає агробізнесу автоматизувати їх бізнес-процеси. Сьогодні ми поговоримо про те, як таблиці гальмують ваш бізнес і яка є альтернатива. Перша причина – це людський фактор. Ручне ведення – це постійні помилки, дублі або втрата даних. Крім того, ваші менеджери витрачають сорок відсотків свого часу на пошук, звірку та актуалізацію даних. Друга причина – це відсутність контролю за діями менеджерів. Зазвичай ніхто не знає, хто дзвонив, коли дзвонив, що пропонував і які були заперечення клієнта. Кожен менеджер працює у своєму стилі. Третя причина – це вразливість даних. Будь-хто, це міг бути менеджер, який працює з вами лише місяць, вирішив вкрасти або видалити вам базу. І ви нічого не можете з цим зробити, тому що, щоб він працював, він повинен мати доступ до вашої таблиці. Четверта причина – відсутність аналітики. Неможливо проаналізувати ефективність роботи менеджерів і окупність різних рекламних кампаній. Відсутність повної картини продаж заважає швидко приймати рішення і реагувати на зміни. П'ята причина – відсутність автоматизацій дій, які повторюються. Кожен лист, дзвінок, повідомлення або створення документу потрібно робити вручну, не дивлячись на їх однотипність. До того ж, ключові дії по клієнту часто забувають зробити вчасно, що відображається на продажах. Шоста причина – це неготовність до масштабування. З ростом бізнесу хаосу стає лише більше. На якомусь рівні його стає настільки забагато, що майбутній ріст стає неможливим. Який висновок тут потрібно зробити? Таблиці – це не економія, це саботаж. Вони з'їдають ваші кошти та час. Це було гарне тимчасове рішення на початку, але по мірі зростання бізнесу таблиці стають постійним головним болем. Багато агробізнесів роками працюють в таблицях і не підозрюють, що є альтернативний інструмент, який може автоматизувати рутину, захистити дані та збільшити прибуток. І це не фантастика, це сі ар ем-система. Причина номер один – автоматичне потрапляння заявок з усіх джерел в сі ар ем-систему. Більше ніяких втрачених клієнтів і ніякого ручного перенесення даних. Причина номер два – це наявність воронок продаж в сі ар ем-системі. Що таке воронка продаж? Це процес обробки ліда, розбитий по етапах від початку, коли заявка прийшла в систему, до повного закриття заявки як успішної або неуспішної. В чому переваги такої воронки? Керівник бачить у реальному часі повну картину продажів і може на її основі прогнозувати прибуток. Якщо для кожного етапу прописати регламент дій, менеджери зможуть швидше працювати, тому що плутанини буде значно менше. Також це допоможе менеджерам краще розставляти пріоритети, яку з заявок треба опрацювати в першу чергу. Це дозволяє не втрачати гарячих клієнтів. Третя причина – це чіткий контроль дій менеджерів. Видно, хто і коли працював з клієнтом, що писав, які були заперечення клієнта і як менеджер їх опрацював. Усі повідомлення, дзвінки та листи фіксуються в історії подій в хронологічному порядку. Четверта причина – захист даних. Тепер неможливо випадково видалити або цілеспрямовано вкрасти базу клієнтів. Права доступу налаштовуються. П'ята причина – це автоматизація. C R M сама може розподілити заявки між менеджерами, поставити нагадування вчасно передзвонити клієнту, створити документ або надіслати повідомлення. Менше часу на рутину, більше на продажі. Шоста причина – готова аналітика. Ефективність роботи менеджерів, окупність різних каналів реклами, прогнозування продажів. Все завжди під рукою. Сьома причина – склад і фінанси. Деякі системи мають повний функціонал складського та фінансового обліку, даючи змогу легко контролювати залишки та проводити списання. Восьма і остання причина – це масштабування без хаосу. десять, сто або тисячу клієнтів C R M впорається. Нові співробітники швидко вникають, оскільки всі процеси прозорі та стандартизовані. Як все це працює разом? Ось прийшла заявка. C R M відразу створює угоду і призначає менеджеру завдання. Менеджер бачить усі дані клієнта і може одразу зателефонувати або написати клієнту. По мірі опрацювання заявки угода рухається по воронці від першого контакту до оплати. Все це фіксується в аналітиці, тож можна в будь-який час передивитися, які канали працюють краще, які менеджери ефективніші, скільки ви заробляєте. Які висновки тут можна зробити? C R M – це не розкіш, а необхідність. Таблиці – це нескінченна ручна праця, помилки і незадоволені клієнти. C R M – це автоматизація, контроль і зростання прибутку уже в перший місяць після впровадження. Якщо ви хочете так само, звертайтеся до мене, допоможу підібрати і налаштувати C R M, яка вирішить саме ваші потреби.